Значно страшніша. Для мене очевидно, що ми в час воєнного стану звалюємося, на жаль, до автократії. Україна сьогодні точно, на жаль, не відповідає копенгагенським критеріям. Наша, згідно з Конституцією, парламентсько-президентська республіка перетворилась в реаліях навіть не на президентську, бо і в президентських республіках, як, наприклад, у Сполучених Штатах чи у Франції, дії президента обмежуються верховенством права та державними демократичними інституціями. У нас це, в принципі, сьогодні відсутнє. Країною керують, за словами самого президента, 5-6 менеджерів з його найближчого оточення. Єдиний телемарафон замінив свободу слова. Парламентаризм добивається, фактично знищений. Незалежного уряду не існує. Це просто підрозділ ОП ЄРМАКА. Власне, все в державі сьогодні – це підрозділи.